Вітаємо вас на виставі про отця Омеляна Ковча. Це вистава, яку підготували студенти, греко-католицькі студенти з Лубліна разом з семінаристами з Люблінської семінарії. Ми готували її минулого року і перший раз виставили її на парафії греко-католицькій в Любліні в травні. І тепер тут, ну, в цьому році отець запросив нас також, щоб ми тут виступили при нагоді прощі. І ми хочемо показати вам, як молоді люди, як студенти дивляться на постать Ковча. Ви, певно, вже багато про нього знаєте, тому я вам розказувати не буду нічого. Зрештою, ви побачите з самої вистави. І бажаю вам набратися чогось з того, що мав Ковч. Тої такої зернинки, чи то надії, чи то сили, ви самі побачите в кінці вистави. Так що, отож, запрошую вас бути уважними до того, що маємо вам показати, і набратися якнайбільше.
Чи стараюся постійно бути в стані ласки освячаючої?
Ми заїхали до табору. Брат пішов оглядати магазин, де зложені речі колишніх в'язнів, безнадійно намагаючись знайти бодай щось з монограмою батька. А я пішла до архіву табору за потрібними документами. У канцелярії архіву прийняла мене магістр Зофія Л., керівник архіву. На прохання про документи по батькові вона заявила, що в архівних списках прізвища Емільян Ковч нема.
Lublin, 18 stycznia 1972 roku. Dyrekcja Państwowego Muzeum na Majdanku uprzejmie komunikuje, że w znajdujących się w naszym archiwum dokumentach poniemieckich nazwisko Kowcz nie figuruje.
Чи точно відмовляю молитвослов і щодня правлю службу Божу?
Параско! Параско, ти чула?
Що?
У нас має бути новий парох.
Парох? Який же?
Зараз, зараз. Як його звати? Здається, Ковч. Хіба Омелян?
Чекай, чекай. То той, що про нього Гриць Славчин розказував, так? Що служив у Рогатинському повіті?
Так, це саме. Він ще в Югославії між українцями хіба працював, але я це точно не знаю.
Ого-го! Ну й далеко його занесло.
Далеко, далеко. Але знаєш що? Він не сам. З ним ціла домашня парафія.
Ні?
Три дівки, трьох синів і ще дружина з Добрянських.
Ну, Марійка, Марійка, а звідки ти все це знаєш? Га?
Та що ти, Парасю, на світ сьогодні сі вродила? Я знаю все. Ганька Юскова вчора біля церкви говорила.
Ну, то ясно. А ще знаєш?
Ну, але поїхала.
Чи я слідкую за тим, яких відправ і братств хочуть та потребують мої парох'яни, та чи намагаюся їх їм дати?
Катрусю! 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 Ну де ж ти? О, Катрусю, не журись, чуєш? Ти зможеш далі вчитися в гімназії. Ну, посміхнись. Диви, мій татко купили тобі нові книжки та ще й мундурок. Я знаю, твій же замаленький на тебе. Але Катрусю, а ти будеш позичати мені книжки, правда? Знаєш, мене просто того року не буде. Катрусю, а це правда, що твій татьку був старшиною української Галицької армії? Мені татку розказували, що як справжній герой він загинув на полі бою за Україну. Ти, певно, пишаєшся ним.
Чи усвідомлюю моїх парох'ян щодо прийняття найсвятішої тайни Євхаристії, та чи в кожнім часі радо сідаю до сповідарниці?
Марійко, знаєш, я так часом думаю за нашого отця Омеляна.
А що думаєш? Дивна людина, правда?
Але розумієш, люди кажуть, що на приходство ангели літають.
Параско, що ти видумуєш? Які ангели?
Ну, не знаю. Але коли кожна дитина в отцевій хаті має ангела-хоронителя,
Справді, то мусить бути ціла їх ватага.
і я про те, а ще вчора, знаєш, я чула.
Чи правлю богослуження точно в означеному часі?
Омеляне! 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 Ну де ж він? У нього вже латка на латці. Вже немає ні сантиметра, де б я не зашивала. Він вже давно повинен був придбати собі нову рясу. Заходьте.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ємосюню, отець парох казали, що прийме втікав. Знаєте, жінка померла. А ще
Нехай Господь дасть їй царство небесне. Ти, певно, Омеляне, а ти Ксеня? Дорогенькі, ходіть вечеряти.
Ємостюню, ви золоті люди, нехай Господь вас нагородить.
Ірко, ходи, гості прийшли. Ірка візьме тебе, Омеляне, у своє ліжко, а ти, Ксеня, підеш з Анною.
Чи я для своїх парохіан добрий пастир і вирозумілий батько?
Параско, Параско, ти чула, комуністи йдуть.
Нарешті хтось вижене тих кровопійців ляхів.
Моя мама небіжка стільки від них витерпіла.
Не кажи, а Грицькова родина, а Пелихів, а Величів і Федорів, та кожного дня хтось під арештом сидить.
А там по голові не гладь.
Хіба бичом та палицями.
Знаєш що? А як Ковальські в сніги підуть, ми позичимо собі їхні блакитні перини.
Ой, так.
То це я вас так через 20 років виховував? Мені здавалось, що я виховав вас на добрих парафіян, українців, а я зробив вас голотою. Мені соромно за вас перед Господом Богом. Коли у вас є хоч трішки патріотизму і совісті, тоді я прошу вас ще сьогодні повернути все тим людям, що ви від них забрали. Чи в мене на першому місці справи Христа?
Przewielebny księże proboszczu, jako przedstawiciel Komendy Policji w Przemyślanach chcę wyrazić szczere podziękowanie Wam, księże Emilianie, oraz całej społeczności ukraińskiej w mieście za waszą szlachetność i humanitarność podczas naszej nieobecności, o które tak ciężko w dzisiejszych niespokojnych czasach. Księże, pragnąłbym, by ksiądz przekazał te podziękowania wszystkim parafianom. Szczęść Boże.
Чи я люблю свій стан? Чи дорогі і по серцю мені мої парохіяни? Чи для їх добра віддав би я навіть своє життя?
Так, минув вже рівно рік. А я й далі не можу зрозуміти, чому німці послухали його. Пам'ятаю той жіночий лемент і плач дітей, коли впав перший стовп, що підпирав повалу. Здається, що почала горіти вже не тільки синагога, але й ми в ній. Ще дотепер сниться мені той вогонь, який пожирає мої ноги. Після чого ми буквально Кілька хвилин. Адонаї, нехай ласка буде твоя над чоловіком, якого ти послав нам з допомогою. Ніколи, ніколи не забуду, коли скрикнув він сильним голосом, і двері храму відчинилися. Ми були врятовані! Тільки досі не можу зрозуміти, що сталося з тими німцями, які так чекали нашої смерті.
Чи я є зразком милосердя? Чи дійсно опікуюся вдовами, сиротами і опущеними?
Coach!
Ковч!
Ковч!
Znowu ksiądz zaczyna? A tyle razy księdzu powtarzałem. Niech ksiądz zajmie się lepiej łataniem własnej sutanny, a nie budowaniem cerkwi. Myślał ksiądz, że budując przez noc uniknie konsekwencji? Władza jest po to, by ją słuchać. Jeśli starosta zabronił budować, to wszystko powinno być jasne. A jeszcze to zebranie faszystów ukraińskich. Oduczy się ksiądz przewodniczenia nacjonalistom. Zapraszam na komisariat. Dziś, jutro, pojutrze.
Что, поп, а? Ты думал, советы слепые? Коммуна видит все. Захотелось сине-желтых ленточек, потому что у нас Иордан. Это антигосударственная агитация. Не выйдет. Слышишь, буржуй? Не выйдет. Не хотелось с коммунистами, не будешь. Слушайте, голубки, 5000 карбованцев за буржуя Ковча. 5000! А тому, кто его прячет или его дочерей, тому смерть.
Ковч, eins, Kapellan der ukrainisch-galizischen Armee. Zwei, довгі роки у проводі der Organisation ukrainischer Nationalisten. Drei, намовляв, щоб співпрацювати з гестапо. Vier, антидeutscher Agitator. Fünf, відмова від'їжджати nach Deutschland arbeiten. Fünf, звинувачував die Deutsche у злочинах. Du Schweine! Досить тобі на смерть! А ти ще смів саме день фрієр діуда zu schreiben. Це тобі не проститься.
Чи звертаю увагу на молодь? Чи роблю заходи для її релігійного і народного усвідомлення?
Тату! Тату! Що ви робите? Чому ж ті жиди ще до нас приходять? Чи ти не бачиш, чи хрещений, чи не хрещений, німці не беруть того до уваги, а вбивають усіх. Мало того, раніше вбивають хрещених, аніж нехрещених, аж до четвертого, п'ятого покоління жидівського походження. А тебе, тату, їхнє охрещення наражають на небезпеки з боку німецької поліції. Тату!
Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже Царство в небесах.
Чи беру участь у народній роботі? Чи маю настільки цивільної відваги, щоб бути для парохіян зразком в обороні прав свого народу і рідної мови?
Нас більше половини міста. Загнали нас у холод і голод, обгородили колючим дротом. Кожного дня перед закритими очима міста вмираю я.
І я! І я!
І я.
І я.
І я.
Тисячі, тисячі наших братів і сестер востаннє, дивлячись на сонце, набирають жменьку землі у темній ямі. Отче Омеляне, допоможіть нам! Дайте хоч крихту надії!
Хрестити чи ні? Хрещається раб Божий в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог, Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь.
Ви знали, що жидів вихрещувати заборонено?
Не знав.
А тепер знаєте?
Знаю.
Далі їх будете вихрещувати?
Ні!
Буду!
Чому? Тому що наша влада забороняє це? Ви знаєте, що значить противитися нашій владі?
Я знаю одну владу. Мій володар Христос, і я буду йому вірний.
Але йдеться про жидів!
Закон, який залишив мені мій володар, каже: хрестіть усіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І хто хоче хреститися, того я в ім'я цього закону хреститиму.
Ви бачили, як Кровожерливі гестапівці після катування українського священника кинули його як якусь річ, а не людську істоту, в нашу камеру. То було в тюрмі на Лонцького у Львові.
Він вже не володів своїми ногами, вони не рухались. Сидячи на долівці, добрими, розумними очима дивився на нас. На його обличчі не було пригнічення, характерного для кожної людини, якій завдають стільки болю.
Мій стан тут незмінний. Почуваюсь добре. Проте будьте певні, що Господь Бог послав мене сюди для мого власного добра та для добра інших. Чи я вивчаю, розумію і люблю свій обряд?
Параско, ти знаєш, де наш отець парох?
Де його повезли?
У Майданок.
Я розумію, що стараєтеся про моє визволення, але я прошу вас не робити нічого в цій справі. Я дякую Богові за його доброту до мене. Крім неба, це єдине місце, де я хотів би перебувати. Тут ми всі рівні. Поляки, євреї, українці, латиші, росіяни, естонці. З усіх присутніх я тут одинокий священник.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тут я бачу Бога, який єдиний та однаковий для всіх, незалежно від релігійних відмінностей, які існують між нами.
Коли я відправляю службу Божу, всі вони разом моляться. Моляться на різних мовах. Але чи Бог не розуміє всіх мов? Вмирають по-різному. А я допомагаю їм перейти поріг смерті. Чи це не є благословення? Чи це не є найгарніша корона, яку міг мені на голову заложити мій Господь? Так, кожного дня, тисячу раз я дякую Богові за те, що послав мене сюди. І не смію його просити про щось більше. Не втрачайте надії за мною. Радійте зі мною. Моліться за засновників цього табору і цієї ідеології. Вони потребують ваших молитов. Нехай Бог змилується над ними.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Чи я радо спішу сусідам з духовною допомогою?
Lublin, dnia 17 sierpnia 1972 roku. Państwowe Muzeum na Majdanku stwierdza, że w materiałach dokumentalnych tutejszego archiwum znajdują się następujące dane o niżej wymienionym więźniu byłego obozu koncentracyjnego na Majdanku. Kowcz Emilian, urodzony 20 sierpnia 1884 roku, był więźniem obozu, gdzie zginął 25 marca 1944 roku.
Jak wynika z adnotacji w dokumentach, przyczyną śmierci była niewydolność krążenia wskutek flegmon prawej nogi. Innych danych nie posiadamy. Я тільки хочу додати, що це все, що ви побачили, готували ми, як я вам сказала на початку, більше як півроку тому, але нагадували собі на двох репетиціях. Отже, бачите, такі тут чудові актори, що вони за дві репетиції вміли нагадати собі все і поставити їх в зовсім інші умови, бо ми в таких умовах ще не ставляли цієї вистави. Тому що думаю, що ви тут мали змогу побачити такі щось того живого, що залишив по собі Ковч. І думаю, що і в ваші серця воно трошки передалося і запам'ятається, і що вам тут та проща завдяки цьому могла б виглядати трошки по-іншому, і що ви могли завдяки цій виставі збагатитися. Дякуємо.
Два слова. Важко було дивитися і важко говорити без сльози вашу гру. І ця сльоза насправді має подвійний присмак, якщо так можна висловитися. Присмак, з однієї сторони, суму і печалі, бо ви своїм талантом настільки природньо повернули нас, хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, тим більше.